Привіт! Мене звуть Мілько Павло і я будую в Польщі. Е, хочу розпочати, приїхав на будову, хочу розпочати такий VLOG цікавий про будівництво, як ми будуємо, з якими проблемами ми стикаємось на будівництві. Оце наш будинок багатоквартирний на сорок шість мешкань. Буду вам розказувати про, про те, як тут все проходить, як ми справляємось з усіми, е, з усіми справами, е, котрі виникають при будівництві. От е, приїхав, хлопці знімають на сусідній будові забор. Е, ну, не забор, а опалубку з, з фундаментом. Це, мабуть, це стало теж поводом для, для того, що треба записати цей ролик. То що, ще, ну, хлопцям привезли новий кльонк, якщо хто знає, це, ця штука круче, ніж фанера. І вони просто ногами її, ну, ламають. Це, ну, ну, це треба бачити. Це треба бачити, зараз може, може вам запишу. Таке все не провібрований, такий там пустот дофіга, хоч, хоча лили оцей, оцей фундамент лили е, величезною такою е, бетононасосом. Можна було наливом пройтись, залили бетононасосом, і у них тут куча раковин. Це просто так, знаєш, іду розказую. Ну, ну, зараз може побачите. Коротше, фомка і ламають ногами отак, хрась, щити там напило. Ну, це, ну, це, це жах. Ладно. Он, е, на, на всіх будівництвах, звісно, є такі проблеми. Е, якщо ще прораб не стоїть поруч. І так, що ми маємо? У нас отакий будиночок. Зараз запущу дрона, зроблю обліт, побачите його е, по, так, поближче. Тобто у нас така трьохетажна, ну, три поверха. Ми надбудовуємо поверх, і у нас буде тут надбудова, реконструкція, надбудова і прибудова. От тут це наше внутрішнє подвір'я. От, якщо ви бачите, отут, де ті палети за забетоном, і от, это, от цієї машини, тут у нас буде така прибудова. Тобто у нас секс, друга секція буде.
О. То я вам буду розказувати побільше. Воно вже ото видно, ото, от, от, оце вже такий простір, е, для, де буде розташована друга секція. От. Зараз стан реконструкції і надбудови. Е, чекали, чекали дозволу на вивіз там сміття. Тут його дають не так просто, дають переривами, тобто у нас накопилося зараз сміття. Зараз ми вивеземо сміття і почнемо підготовлювати площадку для забування паль. Я думаю, десь через... Так, будемо тендерити, ще, ще будемо випробування своє робити. Ну, через дві неділі розпочнемо. Тут ось розчистили ми діляночку, щоб скласти свої будівельні матеріали. От. Ну, я вам буду розказувати, що буде цікаво. Дивіться, як ми тут будуємо. Буду кожен день вам розказувати цікаві історії про економію бюджету, про, про те, як тут, як тут складно, з якими, з якими тонкощами роботи ми стикаємось. Ну, в цілому, як кажуть, немає нічого, нічого невирішабельного, так? Но, но буде цікаво.
В общем, е, нормальний день повинен бути, е, продуктивний. Е, демонтаж, перегородки, знімаємо палубку, ставимо палубку, там армуємо, там зашиваємо, там убираємо мусор. Ну, будуємо. Були, були у архітектора, вибирали там колір фасаду, там, е, ще там по питанням юридичним, по платіжкам, по фактурам. Хлопці, воно кладуть яку красоту, близько підходити не буду. Скоро вийдемо вже на, на, до гори е, нашими сходовими клітинами, залишилося небагато. І вже замовили е, дерево для покрівлі, теж чекаємо, поки там хлопці розбувають. Ну, йдемо так, йдемо по графіку.